Я хочу звернутися зараз до військових, до українців, до волонтерів, до патріотів, до людей, які дійсно наближають перемогу, а не ті, що тільки на язику це роблять. От у мене документи повністю на оцей автомобіль, який ми, ну я потім ще покажу в день цей автомобіль, який ми купили для хлопців і на днях будемо його гнати, тому що е, людина, яка звернулася до нас за допомогою, зараз потрапила в лікарню. <clears throat> До першого грудня залишилось не так багато часу, а першого грудня це день вбивства волонтерської діяльності. Тобто, ну, влада робить все для того, щоб затягнути війну, щоб перешкоджати перемозі, щоб як можна більше хлопців полягло там напередку, щоб як можна менше їм доїхало допомоги через волонтерів. Давайте називати речі своїми іменами. Врешті-решт, може в когось яйця появляться, і ми почнемо називати речі своїми іменами. першого грудня робиться все для того, щоб тільки мегафонди їбучі, такі як Притулин фонд, Повернись живим, щоб у них не було взагалі ніякої конкуренції, тому що у них бухгалтерія є, у них є на, на ем, зарплаті ціла хуєва кукуєва всякої піздобраті, яка контролює ці всі е, волонтерські махінації, фінансові махінації. Вони можуть собі дозволити по будь-яким законам, які владі прийде в голову прийняти, все одно вони будуть на коні. А звичайні волонтери, які все останнє віддавали і віддають сьогодні хлопцям, їм зась. Тепер на них ставиться хрест. Залишилось півмісяця до того, щоб мож-, можна було ще пригнати хоча б декілька автомобілів за кордону. Можливість така є. Я мовчу вже про ліки, які я можу сьогодні собі дозволити привезти з Германії. Я мовчу про автомобіль, який я можу пригнати сьогодні з Польщі. Я мовчу про амуніцію, яку мені можуть передати з Франції. Але той закон, який з першого грудня входить в силу, вступає в силу, повністю ставить хрест, тому що це треба електронні ключі, це треба бухгалтера. Вибачте, я не Притула, у мене Пінчука немає. У мене такий, е, не такий мегафонд авантюристський, е, щоб я собі дозволив виконувати вимоги даних законів, які повністю ставлять хрест на волонтерстві. Тому за півмісяця, які залишилися до е, знищення волонтерства, я пропоную нам все-таки піднапрягтися, дозбирати і максимум, що я можу собі дозволити, пригнати в Україну хлопцям на передову. Мова йде про те, що в мене сьогодні є можливість пригнати ще два автомобіля по три з половиною тисячі доларів, амуніції понад тисячу доларів, е- і медикаменти, препарати, це все безкоштовно можуть мені привезти. Хто хоче, долучайтеся, а влада, влада, оця антиукраїнська, антинародна влада, я хочу, щоб хлопці знали своїх ворогів. Це заступник міністра, зокрема, Назар Танасишин, заступник міністра соціальної політики, який вирішив, що цей закон буде дозволяти владі контролювати перетин гуманітарної допомоги. А де ж ви, бляді, були в перші місяці війни, коли ваші гниди, губернатори, такі як волинський губернатор Погуляйко, такі як вінницький губернатор Борзов, такі як ваші оці бляді всі продажні корупційні начальники прикордонних служб, всі через які, такі як голова Тернопільської облради Головко, сука, оця гнида, блядь, мер Тернопільський Надал, губернатор Тернопільський, який вкрав п'ять автомобілів у волонтерів-козаків через подільну військову частину, вигнав в непонятному направленні, а в суд прислав бумажечку, я не знаю подальшу долю цих автомобілів. Де ж ви, ви тоді були з цими законами? Чого ж ви не контролювали тоді ці всі гуманітарки, коли шмара продажна дружина голови облради Тернопільської Головка роздавала всюду волонтерку, ну як всюду, виборцям своїм, і клеїла за підтримки Головка? Який має відношення Головко до цієї волонтерки, якщо це закордонна волонтерка? Ви тоді ці закони не приймали. А тепер, суки, ви вирішили зробити все для того, щоб затягнути цю війну. Тому у нас є півмісяця, щоб максимально зібрати на два автомобіля, надо й на три соберемо. Я і три найду, і чотири пригоню. Тільки в нас часу небагато. І саме, що обідно, на якихось, вибачте, п'ятдесят комплектів теплого одягу сорок сраних тисяч гривень я не зміг зібрати. От не зміг. Я завтра мушу все це віддати. Все це лежить в машині, завтра я все це віддаю. Мені ніяким хером везти хлопцям. Е, по теплу, по теплим віщам. Мені нічого їм везти. Таке медикаменти, там продукти, таке все є. А п'ятдесят комплектів я не зможу їм привезти, передаючи цей автомобіль. Тому що ми не змогли зібрати, вибачте, сраних сорок тисяч гривень. Тому е, з першого грудня волонтери складують руки і кажуть: вибачте, військові, ми не в силі протистоять е, бажанню влади затягнути війну. Я підписуюсь під цим теж. Сьогодні, двадцять другій годині вечора, поговоримо на цю тему.